Доброго дня. Ще одне запитання я зачитаю. Наталю, порадь. Є ситуації, в якій від тебе мало що залежить, і яка тебе просто виїдає емоційно. Як відволікатись, переключатись? Я відповім, як чую я. Припускаю, що ситуація, про яку йде мова, це неприємна ситуація. Інакше не було б потреби якось справлятися з емоціями, вони б не виїдали. І неприємна ситуація природньо запускає процес генерування енергії. Стресову реакцію, власне, щоб могти вчинити якусь дію. Вийти з цієї ситуації, вирішити ситуацію і, відповідно, енергію потратити. Якщо енергію ми не тратимо, це так само болісно, як і брак енергії. І я бачу два способи полегшення собі життя, покращення собі життя, якщо впливу мало, а ситуація неприємна. Один – це, власне, знаходити способи тратити енергію. Другий – це спосіб, як понизити тиск, понизити вплив емоцій. Тому що, на мою думку, власне, переключатись, відволікатись – це такий дуже короткодіючий, не знаю, пластир, спосіб, який, так, на момент відволікає, але як тільки свідомість втрачає контроль, ми повертаємося в ці думки, ми повертаємося в ці емоції. Мозок шукає, як закрити гештальт, психіка потребує закритих гештальтів. Відповідно, ми будемо далі прокручувати, прокручувати, переживати, власне, те, що ну, ніби не можемо вирішити. Як витрачати енергію? Це простіше, якщо реакція бий. Тобто, якщо ведуча емоція, зрозуміло, що в ситуації емоції коливаються, але якщо ведуча, ведуча емоція злість, її витрачати простіше. Тому що злість дає дуже ясну, дуже чітку, дуже сильну енергію. І якщо знайти відповідну ціль, яка може бути пов'язана з ситуацією, не знаю, хвороба, війна, тривога за ближніх, можна знайти якусь ціль, яка буде пов'язана з покращенням цієї ситуації, і витратити злість на організацію руху до цієї цілі, на вирішення якихось задач. Чи енергію злості можна просто каналізувати, просто витрачати в якийсь соціально прийнятний спосіб, як, не знаю, бігати, кричати в лісі, якісь активні види спорту, де рухами ми імітуємо ті рухи, які, власне, ми проживаємо, проживаючи злість. І, власне, тут дуже важливо довіритись своїм відчуттям, бо якщо злість десь в горлі, я можу, власне, її викрикувати, виспівувати, ви, не знаю, довільними звуками її виражати. Якщо енергія злості в крупних м'язах, в руках, в ногах, я можу чи руками, чи ногами, власне, якось розряджати, пропрацьовувати, просто випрацьовувати цю злість. Не знаю, бити по м'ячу, бити ракеткою тенісною, теж по м'ячу, копати щось ногами. Власне, це витрачання злості. Енергію страху витрачати складніше, бо страх в очікуванні, він заморожує, але там можна витрачати інтелектуальну енергію на планування, на якусь оптимізацію, на продумування якихось варіантів. Але не заходити занадто далеко, тому що там можна піти в такі прогнозування, які будуть негативні. Тут скорше виписати, а чого я боюсь, яких страхів я боюсь, які найбільші ризики, якось оцінити ризики і що може статись. Власне, йти назустріч цьому страху і опрацьовувати його когнітивно. І коли ми ніби надаємо обрису цьому страху, він перестає бути безмежним. Навіть якщо це дуже сильний, дуже болісний страх, він все рівно набирає якоїсь форми. І вже з цим страхом трішки простіше жити. Його вже можна відгорьовувати, його вже можна, ділячись з кимось, проживати, відгорьовувати, просто співчувати собі, що я опинилася в ситуації, де я мушу справлятися з такою кількістю страху, чи з такою кількістю невизначеності, чи з такою кількістю болю. Власне, спосіб понизити емоції – це, власне, цей другий спосіб, це йти в її проживання. Я боюсь, мені страшно, мені боляче від того, як мені страшно. І коли я приймаю свій страх, проплакую, не знаю, ридаю, проговорюю. Дуже важливо цей страх виводити назовні, всі найгірші варіанти розвитку подій, власне, бачити якусь конкретику, його можна тоді, власне, якось осягнути, дати йому ім'я, і можна з кимось розділити. І, відповідно, можна прийняти співчуття в цьому страху, болю, горюванні, тому що якісь негативні емоції краще розділяти з кимось. Якщо не з кимось, то хоча б виписати на аркуш паперу. Тому що аркуш паперу, він точно прийме все, що ви напишете. Він не буде вам давати порад, він не буде вам казати, що робити, він не буде вас оцінювати і критикувати. Він вас прийме, і в процесі писання, я припускаю, що ви зможете, власне, частину тих емоцій прожити. І коли ми, власне, приймаємо емоції, не відволікаємось і не переключаємось. Коли я приймаю, та мені страшно, я живу в страху.
Емоція каже: окей, мене почули, я не мушу про себе так сильно нагадувати. І тоді її інтенсивність теж понижається.